Особисто ні, але вже коли повернувся з полону, то <clears throat> двох ми побратимів з роти, ну, закатували, ми їх повернули мертвими. Це я вже дізнався тут.
Їх...
Тобто я бачив їх в Оленівці, я бачив їх при, от, при прийманні в полон, вони були цілі, абсолютно здорові, без поранення, але повернувся, вони вже тут, ну, двохсоті.
Як ви з цим впор справляєтесь?
Ну, взагалі дуже тяжко, тому що я не розумію, звідки в них таке відношення, саме чому от їх, їх хлопці носять нормально в полоні, в, в нормальних умовах, а там хлопці, ну, прям, ну, там реально люди виживають. Я повернувся, я важив п'ятдесят сім кілограмів при зрості метр вісімдесят сім. Тобто, ну, там їжі взагалі нема, там дають тобі шматочок хліба маленький і просто воду там, зі шматком капусти і все. В цьому в СІЗО нас було там з роти чоловік, мабуть, п'ятнадцять, і ми всі були на одному поверсі, тому що вони теж пофільтрували. Типу такі більш бойові підрозділи наверх пішли, там, наприклад, розвідка, там снайпери вони були зверху, і так вони по, по етажам. І, звісно, ти це ж чуєш ти перевірку, там ж перевірка, де, де так два ряди камер, відкривається тут камера, тут камера, побиття тут, потім тут, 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 і ти це все чуєш.
Крики.
І найгірше, так, крики, там побиття, оці звуки ударів, і найгірше це було, коли ти знаєш, в одній з останніх камер, і ти чуєш це, як іде перший поверх, другий поверх, третій. Ти це все чуєш, ти розумієш, що це саме така дуже сильна психологічна атака йде.